Це один з медзакладів Ужгорода. Щодня тут проходять обстеження на комп'ютерну томографію близько 20 пацієнтів. КТ, яке в приватній клініці вартує понад 800 гривень, можна зробити у державній і безкоштовно.
В основному це пацієнти нашого закладу, але по електронних направленнях в день приблизно 5 пацієнтів ми обстежуємо. Легеневі захворювання найчастіше. Але дуже багато супутньої патології, тому ми обстежуємо всі органи. Онкопошук дуже часто, кожен день. От і зараз прийшов пацієнт, онкопошук у нас, це контрастне обстеження.
Пацієнт, який проходить КТ-обстеження, перебуває на стаціонарному лікуванні і готується до оперативного втручання. Саме завдяки тому, що лікарня має законтрактовану угоду з НСЗУ, перевірка організму стаціонарного хворого безкоштовна, зазначає генеральний директор Центру легеневих хвороб Василь Скрип.
Ми надаємо медичну допомогу в межах законтрактованих пакетів з Національною службою здоров'я України. Законтрактовані ми на суму майже 90 мільйонів гривень. Тому, що входить в ці пакети, ми зобов'язані надати хворому цю медичну послугу і не допустити дубляж оплати. Що стосується стаціонарних хворих, то зрозуміло, ті хворі, які лежать в нашому стаціонарі, всім безкоштовно, а якщо хворі з іншого стаціонару або з іншого закладу в нашій області, таку допомогу теж ми можемо надати при наявності договірних відносинах між медичними закладами.
Пройти обстеження безкоштовно можуть і амбулаторні хворі. Для цього необхідне направлення від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста.
Пацієнти звертаються будь-звідки, не грає ролі, чи це Ужгород, чи це Мукачево, чи це Свалява, чи це Ужгородський район, за направленнями сімейних лікарів. Звертаються за допомогою до вузьких спеціалістів, оскільки ми є закладом другого рівня. Якщо, наприклад, лікар скеровує пацієнта до вузького спеціаліста, наприклад, до кардіолога, то кардіолог уже по протоколам надання допомоги може призначити також, надати направлення електронні на електрокардіографію, на ехокардіоскопію і так далі.
Згідно протоколів лікування якихось патологій, які в стаціонарі і які входять в перелік програми медичних гарантій від НСЗУ, у нас надаються безкоштовно. Всю діагностику, яка входить в цей пакет, там, наприклад, комп'ютерний томограф, який обов'язково потрібно для інсультних хворих, це все надається в рамках безкоштовності, якщо людина надійшла до нас в стаціонар.
Платними рентген, комп'ютерна томографія чи МРТ можуть бути тоді, якщо людина самостійно вирішує пройти таке дослідження без направлення лікаря. Ті пацієнти, яких обстежують безкоштовно, стають до електронної черги. На різні апарати вона, відповідно, різна – від декількох днів до декількох тижнів.
Робота кабінету построєна так, що у нас йде попередня запись по електронним направленням. І, на жаль, вона дуже велика. Сьогодні відкрилася запись на 29 число цього місяця. Тому що багато у нас стаціонарних пацієнтів і ургентних випадків. Вони не стоять в черзі, вони дивляться терміново, в той же день, коли і в час, коли звертаються.
Та за пацієнтом залишається право вибору – обрати для себе заклад, де планує пройти обстеження. Головна умова – наявність електронного направлення.
Якщо в нейрохірургії може бути 2 тижні черга на планову комп'ютерну томографію, ми можемо скористатися іншими закладами. Чи то Ужгородська міська клінічна, чи то Ужгородська багатопрофільна, чи то онко, чи фтізіо, не має значення. Ми проходимо діагностику. Ви можете отримати цю послугу в будь-якому закладі, який законтрактовано з Національною службою здоров'я і надає цю послугу.
Без черги мають право йти ургентні випадки, зокрема при доставленні бригадою екстреної медичної допомоги в лікарню, яка має договір з Національною службою здоров'я. А для амбулаторних хворих у НСЗУ радять зателефонувати в медзаклад, щоб уточнити, чи проводять там необхідне обстеження та записатись на зручний час. Аби дізнатися, які заклади законтрактовані з Нацслужбою і надають відповідні медпослуги, необхідно звернутись на гарячу лінію 1677.